Добрий день, шановні присутні. Я, Іванова Ольга, слухачка секції історичного краєзнавства Роменської МАН, учениця 8 класу Роменської ЗОШ номер 10. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми «Волонтерська діяльність Роменської міської організації Товариства Червоного Хреста України в умовах російсько-української війни». В умовах повномасштабної війни, що розгорнула Росія проти України, складного військово-політичного та соціально-економічного становища, в якому опинилась наша держава, на сьогодні вельми актуальними є питання волонтерської допомоги у кожному куточку країни. Ризикуючи життям, волонтери допомагають усім, хто потребує допомоги й уваги. Особлива роль в цьому плані відводиться діяльності Товариства Червоного Хреста України та його регіональних осередків. Особистим внеском у дослідженні є те, що здійснена спроба узагальнити інформацію з волонтерської діяльності Роменської міської організації Товариства Червоного Хреста України в умовах сьогодення на основі зібраних матеріалів та особистого спілкування з волонтерами організації. Історія появи перших національних товариств Червоного Хреста в Україні пов'язана з 1918 роком, хоча на той час вже існував певний досвід функціонування схожих добровільних гуманітарних волонтерських осередків на території українських земель, які були складовою частиною міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного півмісяця. В кінці 19-го, на початку 20-го століття всі вони спрямували свою діяльність на забезпечення гуманітарною допомогою постраждалих від голоду та стихійних лих, боротьбу з різними небезпечними хворобами, відкриття безкоштовних лікувальних та реабілітаційних закладів, навчання сестер милосердя тощо. Особливо активними вони ставали під час воєнних лихоліть. Про існування схожого осередку на території Роменщини в роки російсько-турецької війни ми довідуємося з матеріалів ДАСО. В роки російсько-японської війни зі звітів Роменського місцевого комітету Червоного Хреста. Саме одного з таких звітів за 1904 рік ми натрапляємо на цікавий запис про те, що з дозволу господаря полтавського губернатора місцевий комітет відкрив свою діяльність 16 квітня 1904 року, тобто можна вважати офіційний початок історії Роменського осередку саме від цієї дати. Очолювала ж товариство в ті часи Ольга Навроцька. Завдяки її ініціативності та наполегливості в роки Першої світової війни місцевий Червоний Хрест займався створенням лазаретів для поранених військових, допомагав їх родинам, організовував курси з підготовки сестер милосердя, проводив збори коштів на різні потреби. Що ж стосується періоду Другої світової війни, то при лікарнях широко функціонувала їхня мережа. Працювали щорічні підготовчі курси для медичних сестер. В подальші роки відбувалися певні реорганізаційні процеси, змінилося багато керівниць організації. Довгий час Роменський осередок не був таким активним.
Лише з проголошенням незалежності України дещо активізувалася його діяльність, яка була спрямована на підготовку сандружин, профілактику різних хвороб, боротьбу з алкоголізмом, укомплектуванням донорів, було надано гуманітарну допомогу біженцям з Вірменії та Таджикистану, постраждалим від аварії на Чорнобильській АЕС. В кінці 90-х ХХ століття, на початку ХХІ століття опікувалися вони в основному малозабезпеченими родинами, дітьми-сиротами, людьми похилого віку. З початком військових подій на сході України у 2014 році та початку війни у лютому 2022 року цей перелік доповнювався новими категоріями. Спочатку внутрішньо переміщеними, родинами демобілізованих та загиблих у зоні проведення АТО, згодом родинами загиблих внаслідок військових дій після 24 лютого. Було створено банк одягу та банк прокату засобів реабілітації, якими користуються роменці, що опинилися в складних життєвих обставинах. Запроваджено курси з надання першої домедичної допомоги серед населення. З 2015 року по сьогоднішній день міську організацію очолює Ірина Стратичук. Спілкуючись з нею та волонтерами товариства, ми довідалися багато чого цікавого про їх діяльність в роки російсько-української війни. Тяжким випробовуванням для організації стала повномасштабна війна у лютому 2022 року. Вона працює за такими важливими напрямами: гуманітарна допомога, перша домедична допомога, мінна безпека, психосоціальна підтримка, реалізує ряд цікавих та суспільно необхідних проєктів. Нині в її лавах один фахівець, 27 волонтерів. Організація налагодила тісні взаємовідносини з 15 партнерами та підписала з ними 6 життєво важливих меморандумів. Основна задача роменського осередку – забезпечення базових потреб, що наразі виникають у людей, які перебувають у складних життєвих ситуаціях. Організація надає допомогу вразливим верствам населення. Загалом допомогу отримало 2205 осіб. Окрім цього, була надана гуманітарна допомога Роменській ДСНС, Роменській міській та Вільшанській сільським радам, обласній клінічній спеціалізованій лікарні, Синівському будинку інтернату, Хмелівському психоневрологічному інтернату тощо. З початком збройного конфлікту в Україні потреба в психосоціальній підтримці населення значно зросла, адже люди зіткнулися із такими кризовими подіями, до яких неможливо бути готовим. На постійній основі проводяться заняття по зошиту «Книга про мене» на базі освітніх закладів міста Ромни та дитячої бібліотеки. Протягом 2023 року Роменською організацією було проведено ряд цікавих заходів для дітей. Влітку 2023 року було створено загін швидкого реагування, який вже проявив себе на практиці, а саме 23 серпня 2023 року, коли російський безпілотник влучив у місцевий навчальний заклад. Психосоціальну допомогу та підтримку тоді отримали рідні та знайомі загиблих. У У ситуації соціально-економічної нестабільності важливою складовою безпеки людей є навчання населення навичкам надання першої допомоги. Тож волонтери Роменського осередку допомагають здобути та покращити навички в даному напряму. За 2023 рік їм вдалося провести 52 тренінги. Соціальні помічники організації здійснюють догляд вдома одиноких або умовно одиноких людей похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. Соціальні помічники надають допомогу в побутових справах, допомагають вирішувати різні соціальні проблеми. На сьогоднішній день таку допомогу отримує 41 особа. Шведську програму реалізовує на місцях 7 соціальних помічників. Актив Роменського осередку постійно працює над удосконаленням своїх професійних навичок, долучається до різноманітних тренінгів, обмінюється досвідом роботи з волонтерами-колегами. Все це сприяє покращенню роботи та мобільності Роменської міської організації, бути завжди поруч та готовими до дій. Отже, перейдемо до висновків. На основі всіх зібраних матеріалів мені вдалося коротко прослідкувати історію становлення та розвитку Роменського товариства Червоного Хреста в різні періоди. Найчастіше товариство проявляло свою активність в момент кризових ситуацій, до яких призводили війни та мало свої особливості. На сьогоднішній день діяльність Роменської міської організації Товариства Червоного Хреста України надзвичайно важлива та відіграє помітну роль у наближенні перемоги. Вона має позитивні відгуки з боку різних категорій населення, яким встигло допомогти товариство. У перспективі робота матиме своє продовження через залучення архівних матеріалів ДАСО та нових цікавих фактів з краєзнавчих матеріалів та спогадів того часу. Дякую за увагу.